Чиста біла шерсть. Колір очей може бути різний. Це все коротенький опис про породу котів Као-мані. Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні ви дізнаєтеся про Као-мані. Ключове. Вага три-шість кілограмів. Зріст приблизно тридцять сантиметрів. Живе приблизно десять-п'ятнадцять років. Країна походження Таїланд. Також ця кішка має інші назви: біла перлина, що є перекладом Као-мані, Као Плорт і діамантове око. Опис. Шерсть біла, коротка та густа, але коли кошеня маленьке, є трохи сірої шерсті на мордочці, яка зникатиме, коли кіт буде підростати. Морда менша, ніж в інших порід, вуха більші. Очі можуть бути різнокольорові, є блакитні, є жовті, а буває, що одне око одного кольору, а інше іншого. Характер. Активні, добрі, контактні, веселі, грайливі, розумні. Для сім'ї підходи, ладнають з дітьми та іншими домашніми улюбленцями, спокійні та врівноважені. Підходи як для квартири, так і для будинку. Догляд. Доглядати не важко, так як і за іншими котами. Мити, протирати очі та вуха. Але треба пам'ятати, що као-мані не люблять холоду. А чи була, чи є, або чи хочете ви таку кішку? Пишіть в коментарі. Дякую за увагу! Підписуйтесь, щоб дізнатися щось цікаве. До зустрічі!